Отож, друзі, про сьогоднішній поєдинок. Суперників у турнірній таблиці betking Екстраліги розділяє п'ять очок, попри те, що вони є сусідами у турнірній таблиці. Івано-Франківський «Ураган» на п'ятій позиції має дев'ятнадцять очок. Перепрошую, чотири пункти між командами. Івано-Франківський «Ураган» п'ятий, дев'ятнадцять очок, Кардинал «Авангард» шостий, п'ятнадцять очок в активі. Кардинал «Авангард». Сьогодні незвична дещо стартова четвірка до атаки своєї команди. Він на половині майданчика рівнян, Британ. І ось такий удар Дяченко відбиває. Це Віталій Родзинський пробивав. Микита Козлюк. Козлюк. Обігрується з Кравчуком. І хороший момент у Кардинала. Микита Козлюк не влучає. Ураган продовжує грати першою четвіркою зараз. Класна передача від Дяченка. Вихід два в один. Кардинал свій останній поєдинок у чемпіонаті проводив ще до Різдва. Мартиненко. Горбулько. Вперед. Волянюк поставив спину. Артем Мартиненко, кутовий у його виконанні. Волянюк. Класний удар. Панч за панчем зараз пропускають івано-франківці на старті цього поєдинку. Але поки що без забитих м'ячів. А ось і момент. Парфенюк на Кравчука по дев'ять, а удари в площину зараз саме Кардинал Авангард має перевагу. Ще один момент. Артем Малиновський. Який шанс від нього. Віталія Родзинського він якраз у першій четвірці замінив. Ну а це на вільного Скибчика. Класний момент. Друзі, нагадаємо, що нашим військовим зараз як ніколи потрібна допомога, тому скануйте кю ар код. Ураган з м'ячем. Дичук. Дичук обігрує Козлюка, може пробити ось такий удар від Олександра Дичука. Неточна передача. Тут притримували Артема Мартиненка, але без фолу. І Михайло Волянюк помиляється. Зараз дуже жирний повтор ми побачимо. Британ з носка удар і якщо е, Артем Малиновський у нас на ударній позиції намагався так м'яко перекинути м'яч над голкіпером. Дяченко під ліву удар. Скибчик. Хороший шанс від Кравчука і цього разу каркас воріт. По одному влучанню також маємо у каркас воріт у першій половині гри. А ось і друге влучання у рівнян. Схоже, таку футзальну тисячу. Британ. Британ з Дичуком обігрується. Дичук втрачає м'яч. Може бути контратака від рівнян. Волянюк. Волянюк пробиває знову Микола Гуйван. Горбулько. Вперед на Волянюка. Волянюк скидає під удар Артему Малиновському. А другий тайм цього поєдинку у воротах номер перший Микола Гуйван. Не поспішаючи розігрують івано-франківці. І ось такий дуже неточний удар від Миколи Гуйвана. Але дуже довго вводиться м'яч у гру Дмитро Дяченко. І тут е, арбітри вважають, що не зачепив м'яча головою Сергій Кравчук. Зараз ми згодом цей епізод побачимо у повторі. Хоча вболівальникам здалося, що дотик був.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Дмитро Шатурма.
Ну а івано-франківці відповідають забитим м'ячем. Сер...
Дмитро Шатурма, номер дванадцять.
Петро Шотурма відзначається. Він вийшов на майданчик у другому таймі і на другій хвилині одразу забив.
Рахунок зустрічі нуль один на користь команди «Ураган».
Андрій Британ ось так поміж ніг Сергію Кравчуку і е, дуже красиво, дуже технічно Петро Шотурма п'ятою відправляє м'яч повз Дмитра Дяченка у ворота кардинала Авангарда.
Рахунок відкрив Петро Шотурма, номер дванадцять.
Можливо, е, кінчиками волосся зачепив. Суперечливий епізод, черговий суперечливий епізод. Ці декілька секунд, е, безумовно, стануть предметом обговорень уболівальників обох команд. Волянюк. Горбулько, неточний удар від нього. Ну, обов'язково залишайтеся з нами після завершення цього матчу. У нас, бачимо, гра пішла атака на атаку. І тут дуже класно три в один виходять рівняни. Кравчук. Знову контратака рівнян. Козлюк грає на вільного Скибчика. Скибчик може пробити і забиває. Дмитро Скибчик прибрав одразу двох суперників.
Гол у ворота команди «Ураган» забив Дмитро.
Козлюк, дивимося, відіграв на Скибчика. Скибчик прибрав двох суперників і без шансів для голкіпера.
один один.
П'ята хвилина нашого матчу. Титульний партнер betking Екстраліги, ліцензований букмекер betking. betking, ти король. Який в першому таймі, у другому ми не бачимо якоїсь явної переваги однієї з команд.
Козлюк. Класно розвернулися рівняни. два в один. Вихід. І знову Скибчик, Дяченко, знову Скибчик. Непогано виходять від своїх воріт рівняни. Сергій Кравчук.
У ворота команди «Ураган» забив Сергій Кравчук, номер.
Подивіться на його реакцію. Він уже беземоційний абсолютно погляд. А Дмитро Скибчик разом з голом ще результативну передачу на свій рахунок у цьому поєдинку записує. Тепер же Урагану потрібно відігруватись, продовжувати підтримувати наших військових. Приходько, його удар.
Пішла заключна хвилина гри.
Хвилина у нас залишається до сирени. Британ. Шотурма може пробити. Швидко розігрують рівняни. Козлюк. Козлюк розвертається, але і останні секунди нашого матчу. Тут Гуйван дуже грубо врізається, друзі, у Микиту Козлюка. Дуже негарний жест від Миколи Гуйвана на останній хвилині нашого матчу підходить вибачитись.
Закінчив.
Що ж, друзі, дякуємо, що дивилися цю гру.
Бажайте виходити на паркет і залишати зал, бо за лічені миті вас чекає символічна церемонія за участю наших захисників та гравців збірної України.
Дякую, що були разом із нами. Вітаємо вболівальників рівнян із перемогою. Дякуємо Івано-Франківському урагану за цю гру.
Дорогі друзі, зустрічайте оплесками нашого захисника, військовослужбовця військової частини сорок один п'ятдесят два З С У та екс-гравця «Кардиналу» Андрія Паршикова та ветерана Легіону «Свобода» Івана Солодуху.